Бути щасливим – це значить бути розгубленим, стояти голим у невидимому світлі. Навіть заступаючи за межу, не боятися, не мінятися, не помічати. Бути щасливим – це те, що говорять твої губи. Бути щасливим – це те, що уміють наші діти. І я посміхаюся, коли лежу, чекаючи їхнього зачаття. Бути щасливим – це навшпиньки входити в день, цілувати знайоме обличчя сонне, повнитися, більшати настільки, щоб рік від літа до літа обійняти руками. Бути щасливим тут і ніде, і всюди, де розцяцьковані півоні, де безпорадні лілії і золоті павичі з лапками кольору молока. Бути щасливим тут і тепер, в маленькому помешканні серед жінок і антикварних видань і тремом заходишся в під'їзді, світло сліпе, коли лоскоче сходи твоя хода. Скинути одяг і коли солодко закусити губу. Ти обіймаєш подушку, засинаючи говориш: віза, зима, сльоза. Бути щасливим – це настільки бути, що цього ніяк не можна сказати.